Навчання існує з 2007 року. Заходи проходили в Хорватії, Македонії, Німеччині. Цього року «LOGEX» відбувся у навчально-науковому центрі міжнародної миротворчої діяльності та в Центрі імітаційного моделювання Національного університету оборони України.
Досвід великий, матеріальна база для цього є відповідно в університеті і відповідно професійно підготовлений викладацький склад, який організовує ці навчання, дає можливість на високому професійному рівні проводити такі заходи.
Під час проведення Дня високоповажних гостей представники з різних країн демонстрували нові системи імітаційного моделювання. Найбільшу дискусію викликала комп'ютерна система «Адамс».
З її допомогою можливо змоделювати ситуацію, яка важлива під час пересування або виконання завдань миротворчого контингенту, тобто в реальному масштабі часу попередньо підготувати відповідну базу і, ввівши елементи, траси, системи, дає можливість офіцерам, які відповідають за планування, відслідкувати всі процеси, а командирам ухвалити правильне рішення.
У нинішньому навчанні взяли участь представники логістик Збройних сил Грузії, Чорногорії, Сербії, Хорватії, Словенії, Молдови, Фінляндії, Великої Британії, Данії та інших держав світу.
Що це добра можливість обмінятися практичним досвідом безпосередньо з учасниками навчання, тому що офіцери, представники різних країн, мають різний практичний досвід, різний досвід участі в багатьох миротворчих операціях.
Жодна миротворча операція не обходиться без логістичного забезпечення, отже, значення таких навчань важко переоцінити. Цей захід вкотре довів – Україна спроможна бути активним учасником світового миротворчого процесу.